Привіт, друзі! Готуємось до контрольної роботи на тему квадратні рівняння. Отже, розв'язати квадратні рівняння. Перше, п'ять ікс квадрат відняти десять дорівнює нуль. Ми бачимо, що у цьому рівнянні немає одного із доданків, а саме е, другого доданка з іксом, тобто коефіцієнт b дорівнює нулю. Це так зване неповне квадратне рівняння, розв'язується воно наступним чином. Тобто спочатку розв'язуємо відносно х квадрат. п'ять ікс квадрат дорівнює мінус десять переносимо вправо, плюс десять. Розділимо на п'ять, на коефіцієнт коло х квадрат. Одержимо х квадрат дорівнює десять розділити на п'ять – два. Оскільки двійка додатне число, то дане рівняння має два корені. Х перше дорівнює корінь із двох, х друге дорівнює мінус корінь із двох. Рівняння розв'язане. Наступне рівняння. В ньому також не вистачає одного із доданків квадратного рівняння, а саме вільного члена, тобто третього, коефіцієнт, третій коефіцієнт c дорівнює нулю. Дане рівняння розв'язується таким чином. Х виносимо за дужки. В дужках залишається х плюс чотири дорівнює нуль. Прирівнюємо перший множник х до нуля, або другий множник х плюс чотири прирівнюємо до нуля. Перше рівняння вже розв'язане, друге рівняння х дорівнює чотири переносимо вправо, мінус чотири. Таким чином, ми одержали, що дане рівняння має два корені нуль і мінус чотири. Наступне рівняння три ікс квадрат плюс сім ікс плюс два дорівнює нуль. Це вже повне квадратне рівняння, і його ми розв'язуємо за формулою коренів квадратного рівняння, тобто через дискримінант. Для цього, щоб ми правильно дискримінант використали, випишемо коефіцієнти цього рівняння. А дорівнює три, Б дорівнює сім і С дорівнює два. Ви бачите, звідки ми беремо ці коефіцієнти. Формула дискримінанта b в квадраті мінус чотири а c дорівнює. Замість b в цю формулу підставляємо сім. сім у квадраті дорівнює сорок дев'ять. Відняти чотири, замість а беремо трієчку і замість c записуємо два. Обчислюємо чотири на три – дванадцять, дванадцять на два – двадцять чотири, сорок дев'ять відняти двадцять чотири – це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять більше від нуля, це означає, що рівняння має два корені. Обчислюються вони за формулами.
Х один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на два а. Підставляємо. Мінус b означає число протилежне до b, тобто мінус сім плюс мінус корінь з дискримінанта – це корінь з двадцяти п'яти, це дорівнює п'ять. два множити на а – це два множити на три – шість. Тепер обчислюємо х перше. Для цього у даному виразі вибираємо плюс. Дорівнює мінус сім плюс п'ять – це буде мінус два, і розділити на шість, мінус дві шостих, скорочуємо мінус одна третя. Х друге дорівнює, підставляємо, беремо цей вираз, обчислюємо для мінуса. Мінус сім відняти п'ять дорівнює мінус дванадцять, розділити на два, на, на шість, мінус два. Наступне рівняння. Х квадрат мінус три х плюс один дорівнює нуль. Це повне квадратне рівняння, тому розв'язуємо через формулу коренів цього рівняння. Записуємо коефіцієнти. А дорівнює одиниці, одиниця – це множник коло х квадрат, b дорівнює мінус три, це множник коло х, і c дорівнює одиниця, це доданок без х. Дискримінант. Знову записуємо е, формулу дискримінанта, пригадуємо її. B квадрат мінус чотири а це. Варто його кожного разу записувати цю формулу для того, щоб краще запам'ятати. Отже, мінус три у квадраті – це дев'ять. Відняти чотири множити на одиницю і множити на одиницю дорівнює чотири, дев'ять відняти чотири – п'ять. п'ять більше від нуля, це означає, що дане рівняння має два корені. Ми їх обчислюємо за формулою. Мінус b, ще раз нагадую її, плюс-мінус корінь з дискримінанта розділити на два а. Підставляємо. Мінус означає протилежне до коефіцієнта b, тобто протилежне до мінус трьох. Число протилежне до мінус трьох – це плюс три. Плюс-мінус корінь із п'яти, так і записуємо. І розділити два множити на один, просто два. Записуємо корені цього рівняння. Х перше дорівнює три плюс корінь із п'яти розділити на два. Х друге дорівнює три мінус корінь із п'яти розділити на два. Як бачимо, коренями цього рівняння є ірраціональні числа, тому ми їх запишемо у вигляді таких виразів. І ще одне квадратне рівняння. Коефіцієнти пишемо одиниця, одиниця і трійка. Дискримінант дорівнює, я вже його не переписую, оскільки він тут записаний. один у квадраті дорівнює одиниця, мінус чотири множити на один і множити на три. Дорівнює один відняти чотири на три – дванадцять, дорівнює мінус одинадцять. Це число менше від нуля, тобто дискримінант від'ємний. А це означає, що дане рівняння коренів немає.
Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему квадратні рівняння. На черзі завдання достатнього рівня. Це рівняння, які зводяться до квадратних. Отже, розв'язати таке рівняння. Спочатку необхідно спростити його, тобто розкрити дужки, звести подібні доданки і всі доданки перенести в ліву частину. Отже, розкриваємо дужки. Оцей добуток можна розкрити за допомогою формули скороченого множення, добуток різниці двох виразів на їх суму. Це буде різниця квадратів цих виразів, тобто чотири ікс у квадраті відняти один у квадраті, тобто одиниця. Розкриваємо дужки в цьому добутку. Мінус вносимо в першу дужку. Мінус х множити на х буде мінус х у квадраті. Мінус х множити на один мінус х. Мінус вносимо сюди. Плюс три. три на х. три ікс. три на один плюс три. вісімнадцять переносимо вліво. В правій частині нуль. І продовжуємо. Зводимо подібні доданки. чотири ікс квадрат мінус х квадрат дорівнює три ікс у квадраті. Доданки з іксами. Мінус три ікс плюс, мінус х плюс три ікс плюс два ікс. Доданки без іксів. Мінус один плюс три плюс два. два мінус вісімнадцять мінус шістнадцять. Дорівнює нуль. І одержали з вами звичайнісіньке квадратне рівняння. Записуємо коефіцієнти а дорівнює три, b дорівнює два, c дорівнює мінус шістнадцять. Дискримінант b квадрат мінус чотири а це дорівнює два у квадраті чотири, відняти чотири множити на а, тобто на три, і множити на c, тобто на мінус шістнадцять. Дорівнює. Оскільки в нас парна кількість від'ємних множників, то добуток буде додатним. Отже, ми одержимо чотири плюс три на шістнадцять – сорок вісім, чотири на сорок вісім – сто дев'яносто два. сто дев'яносто два, сума сто дев'яносто шість. Число додатне. Оскільки дискримінант додатний, то рівняння має два розв'язки. Х перше, друге дорівнює формула мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на два а. Підставляємо. Мінус b це означає мінус два плюс мінус. Корінь з дискримінанта це корінь сто дев'яносто шість.
Він дорівнює числу чотирнадцять і два множити на а, тобто два множити на три – шість. Записуємо корені. Х перше дорівнює. Обираємо плюс, обчислюємо мінус два плюс чотирнадцять, це буде плюс дванадцять, розділити на шість дорівнює два. Х друге дорівнює мінус два мінус чотирнадцять, це мінус шістнадцять, розділити на шість, це буде мінус шістнадцять шостих. Скорочуємо на два, мінус вісім третіх, відділяємо цілу частину, мінус дві цілих дві третіх. Отже, ми одержали, що дане рівняння має два корені. два і мінус дві цілих дві третіх. Розв'яжемо ще одне рівняння достатнього рівня. Це в нас рівняння дробово-раціональне. двадцять чотири розділити на х квадрат плюс чотири ікс, відняти п'ятнадцять розділити на х квадрат мінус чотири ікс дорівнює одинадцять розділити на х. Перший крок – переносимо все в ліву частину, тоді зводимо до спільного знаменника і утворюємо рівняння, в якого ліва частина дріб, права частина нуль. Отже, переносимо в ліву частину, при цьому знаменник будемо розкладати на множники. двадцять чотири розділити, х винесемо за дужки в знаменнику, х плюс чотири, відняти п'ятнадцять, х виносимо за дужки х, х мінус чотири, відняти одинадцять розділити на х, ми оцей дріб перенесли в ліву частину рівняння, в правій частині залишився нуль. Спільний знаменник для цих трьох дробів становить добуток х на х плюс чотири і на х мінус чотири. Додатковий множник першого дробу х мінус чотири. Додатковий множник другого дробу х плюс чотири. Додатковий множник третього дробу х плюс чотири множити на х мінус чотири. Тобто за формулою скороченого множення можемо відразу записати, що це х квадрат відняти чотири в квадраті, тобто шістнадцять. Одержимо двадцять чотири множити на х мінус чотири. Тобто ми множимо чисельник кожного дробу на його додатковий множник. Відняти п'ятнадцять на х плюс чотири. І відняти одинадцять на х квадрат відняти шістнадцять. Це дорівнює нуль. Розкриваємо дужки в чисельнику, одержимо двадцять чотири ікс відняти двадцять чотири множити на чотири, це дев'яносто шість.
Відняти п'ятнадцять ікс, відняти шістдесят, мінус одинадцять ікс у квадраті і плюс одинадцять множити на шістнадцять – сто сімдесят шість. Знаменник переписуємо той же самий х на х плюс чотири на х мінус чотири, і це дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Спочатку запишемо мінус одинадцять ікс у квадраті. На першому місці пишемо, е, доданок із, е, вищим степенем. Тепер доданки з іксами. двадцять чотири ікс відняти п'ятнадцять ікс, це буде дев'ять ікс плюс дев'ять ікс. І доданки без іксів. Мінус дев'яносто шість мінус шістдесят дорівнює мінус сто п'ятдесят шість, додати сто сімдесят шість плюс двадцять. Знаменник переписуємо х на х плюс чотири на х мінус чотири дорівнює нуль. Таким чином ми з вами досягли результату. Ми записали дане рівняння у вигляді рівняння, в якого ліва частина – це дріб, права частина нуль. Записуємо тепер умову, при якій даний дріб дорівнює нулю. Умова ця так полягає у системі умов. Чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник мінус одинадцять ікс у квадраті додати дев'ять ікс, додати двадцять дорівнює нуль, а знаменник х на х плюс чотири на х мінус чотири не дорівнює нулю. Розв'яжемо тепер рівняння. Для цього спочатку перемножимо на мінус одиницю, для того, щоб тут змінити знаки. Одержимо одинадцять ікс у квадраті, відняти дев'ять ікс, відняти двадцять дорівнює нуль. Це квадратне рівняння. Записуємо коефіцієнти. А дорівнює одинадцять, це множник коло х квадрат, Б це множник коло х дорівнює мінус дев'ять, і С це е, доданок без іксів мінус двадцять. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. B у нас мінус дев'ять у квадраті вісімдесят один, підняти чотири на одинадцять і на мінус двадцять. Дорівнює вісімдесят один, оскільки в нас парна кількість від'ємних множників, отже, далі добуток оцей буде додатнім, тому пишемо плюс. чотири на двадцять це вісімдесят, і на одинадцять вісімсот вісімдесят.
Дорівнює дев'ятсот шістдесят один. Це число більше від нуля означає, що дане рівняння має два корені. Х перше, друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта. Це формулу, нагадую вам, черговий раз. Мінус b це протилежне до мінус дев'ять, плюс дев'ять, плюс мінус корінь дев'ятсот шістдесят один, тридцять один, розділити два на а, два на одинадцять, двадцять два. Х перше дорівнює мінус дев'ять плюс, вибачте, дев'ять плюс тридцять один, сорок, сорок розділити на двадцять два, сорок двадцять других. Скоротимо на два, одержимо двадцять одинадцятих. Виділимо цілу частину одна ціла дев'ять одинадцятих. І другий корінь. дев'ять відняти тридцять один, це мінус двадцять два, розділити на двадцять два, мінус один. Як бачимо, і цей корінь, і цей корінь не перетворює в нуль жоден із цих множників, тобто він задовольняє другу умову. Таким чином, ці два числа є коренями нашого початкового рівняння. На цьому все. Достатнім рівнем ми закінчили. На наступному відеоуроці ми розглянемо завдання високого рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі!